Тим часом Євросоюз готує новий 17-й пакет санкцій проти Росії, щоб посилити тиск на Москву через війну проти України. Ухвалити його можуть уже до 20 травня під час засідання в Брюсселі. Про це Блумберг повідомляє попередньо. Обмеження повинні торкнутися 150 суден так званого російського тіньового флоту, а також охоплять 60 фізичних та юридичних осіб.
Позбавити Росію фінансів і технологій, посилити санкції. Про це йдеться у четвертому плані дій групи Єрмака Макфола. Експерти міжнародної санкційної групи наголошують, саме це має змусити Москву реально припинити вогонь і забезпечити конструктивні мирні переговори. Ну а Європа має взяти на себе не просто лідерство в питанні посилення обмежень, а й реальні кроки. У плані дій 4.0 наголошується на стратегічній доцільності і справедливості конфіскації заморожених активів Центробанку РФ, аби профінансувати потреби України.
З нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Пане Владиславе, тут черговий клубок, і він економічний, знову ж таки. Два моменти. Ну, от позбавити Росію фінансів і технологій. Фінансів, які у неї вже є, і плюс фінансів, які вона може заробити. Які вже є, ну, плюс-мінус зрозуміло як. Заморозити, вилучити, не віддавати, взагалі не повертати все. Нема для Росії. А майбутніх потенційних фінансів як би її позбавити, і технологій, які вона теж в теорії може отримувати через свої треті країни прокладки.
Ну, чому? Я би говорив, що є ще багато нових способів, як забрати кошти або фінанси. Зокрема, в тому плані дій санкційних 4.0, який ви зараз згадали, є деякі дуже конкретні нові пропозиції, які поки що не реалізовувалися. Ну, наприклад, можна обкласти тарифами експорт тих залишків російської нафти і зрідженого природного газу до Європи, які досі відбувається. І це буде сюрприз-сюрприз, рішення, яке не потребує одностайності, а достатньо прийняти кваліфікованою більшістю. Ну, або інший варіант. Можна запровадити таку практику, коли європейські банки, які обслуговують транзакції по експорту енергоносіїв з Росії, будуть кошти не віддавати назад до Росії, а залишати у себе на спеціальних ескроу-рахунках. Тобто ті кошти, які формально вони належать Росії, але вони не будуть надходити до Росії з тим, щоб вони продовжили латати свій бюджет. І, до речі, цікаво, буквально вчора з'явилися перші відносно офіційні дані російської статистики, що в них в першому кварталі цього року фіксовується приблизно 2% падіння внутрішнього валового продукту. Вгадаєте, що це означає? Це означає, що санкції їх доганяють.
Пробачте, зараз одну секунду. Буквально маємо офіційне оновлення від армії Індії в Твіттері. Вони оголосили операцію «Сіндур». І маємо повідомлення від Reuters. Так само інтенсивні обстріли і гучні вибухи лунають у двох прикордонних районах індійського Кашміру. Про це повідомляє Reuters. Попередня інформація, що уряд Індії підтвердив удари по 9 пакистанських об'єктах в рамках операції «Сіндур». Дії нібито були цілеспрямованими, не ескалаційними за своєю природою. Це офіційне повідомлення. Військові Індії заявляють, що завдали точних ударів по таборах терористів на території Пакистану. Пане Владиславе, до нашої важливої теми ми завжди потрапляємо в ситуацію, коли наші прагнення і декларації, вони мають тисячі варіантів лазівок, які знаходить Кремль або ті, хто співпрацюють з ним, для того, щоб цього обходити. І ми чуємо фразу і вторинні санкції, і третинні, і якісь інакші санкції. А може бути такий дієвий механізм, який унеможливить взагалі обхід санкційних обмежень для Кремля і тих, хто поруч?
Згадується багато радянських анекдотів на цю тему, але не будемо про анекдоти, будемо про реальні способи зупинити надходження до Російської Федерації критичних компонентів та іншої електроніки, яка використовується ними для того, щоб виробляти власну зброю. Ну, кордон Російської Федерації з Казахстаном і з Китаєм, він протяжний, і тому всерйоз розраховувати, що з цих країн за помахом чарівної палички перестане надходити електроніка, ну, вочевидь, доволі складно. Тому залишається розраховувати на гру вдовгу. Гра вдовгу передбачає таку, ну, якби, перевагу західних технологій і означає, що в цілому всі ті західні компанії, які суттєво мають перевагу в технологіях, що стосується і електроніки, і засобів виробництва, а вони повинні поступово закручувати гайки в такий спосіб, щоб їхня електроніка, засоби виробництва не могли потрапляти туди, куди, в принципі, потрапляти не бажано. Зокрема, це стосується і Росії, зокрема, це стосується і деяких інших країн. Тобто мова йде про внутрішні скринінгові або комплаєнс-процедури, мова йде про дотримання фінансового комплаєнсу в країнах. Мова йде, так недавно згадували Васенарський договір, це така велика тема, насправді, яка обмежує можливість поширення засобів виробництва, в першу чергу станків, які дозволяють виробляти ракети та інше озброєння, з якого Росія почала поступово відходити або виходити. Тому це поступові процеси, це єдиний спосіб, іншого способу просто немає, оскільки економіка надто глобальна, надто пов'язана. Але всі добре розуміють загрозу, яку несе так би мовити, вільне поширення західних технологій до окремих терористичних режимів, до яких належить Росія, і поступово ця ситуація суттєво виправляється. Так само в нашому санкційному документі є ряд нових ідей. Одна з них дуже цікава, вона пропонує відродити такий собі комітет, який існував за часів Холодної війни. Це міжнародний комітет, тоді на базі ООН, зараз це може бути майданчик ООН або щось більш дієве, слідкує за недопущенням поширеності західних технологій до країн, ну тоді Варшавського договору, зараз, ну, можна сказати, Росії та цієї вісі зла. Є багато способів. Проблема в тому, що воно все не за помахом чарівної палички, але поступово воно зменшується. І дійсно ми бачимо в окремих засобах російських ураження ракета «Калібр», «Шахед», ракета Х-101 на заміну окремим американським та іншим західним мікропроцесам і компонентам приходить чи то Росія, чи то Made in China Росія. Тобто ми вже зараз бачимо прямі наслідки зміни технологій, які використовуються в засобах ураження.
Стосовно обмежень, в даному випадку тіньового флоту російського. Тут і так обмеження існують, і вони є дієвими, але тіньовий флот все одно, ну, на жаль, теж існує до сих пір. Не можу сказати, що він є таким самим дієвим, але ну, чи можна цю горгону повністю її наваляти і обмежити?
Чи можна повністю? Можна. Чи можна це зробити відразу? Ні, не можна. Але давайте дивитися разом. Всього, за консервативною оцінкою, до тіньового флоту Російської Федерації належить близько 600-700 танкерів. На даний момент 300 плюс танкерів знаходяться під санкціями однієї з трьох юрисдикцій великих, так би мовити, це США, Великобританія та Європейський Союз. За тією інформацією, що ми маємо, і Великобританія, і Європейський Союз протягом найближчого місяця-півтора додасть ще до 100 танкерів у цей санкційний список. Тобто ми в цілому отримуємо більшість танкерів тіньового флоту, які будуть під санкціями. Що це означає на практиці? Це означає на практиці, що ці танкери зможуть працювати виключно за двома напрямки. Напрямок перший – це Індія, напрямок другий – це Китай. Це великі покупці, але так само розуміти, що наявність у санкційному списку, перебування у санкційному списку для танкера означає можливість відвідувати тільки два цих напрямки. Це суттєво зменшує простір для маневру, це здорожчує транспортування російської нафти і подекуди це суттєво обмежує обсяги доставки російської нафти. І насправді вже зараз ми бачимо, що обсяг зменшується і взагалі, враховуючи кон'юнктуру світового ринку на нафту, надходження Росії, експортна виручка від експорту нафти так само зменшується. Тому позитивні наслідки є. Чи можна було б відразу заборонити всі танкери? Ну, я не знаю, можливо, не на цій планеті можна було б, але виходимо з того, що є.
І так само ми пропонуємо, тут велике лідерство України в тому полягає, щоб шукати інші способи. Ну, зокрема, планується деякими країнами відтворити те, що ми вже в Україні зробили, це санкціонувати капітанів танкерів тіньового флоту, оскільки для них це стане набагато болючішим і відчутнішим, ніж абстрактні санкції на юридичні особи або на танкери. А міжнародна санкційна група у цьому свіжому плані дій пропонує обкласти або тарифами експорт нафти, або накласти санкції на перевалочні пункти, де відгружається російська нафта. Це буде окремий новий вид санкцій, який так само суттєво зменшить апетит до російської нафти.
20 травня, так, це приблизна дата тоді, коли має бути проголосований новий пакет черговий 17 санкцій від Євросоюзу. Але ж він так само передбачає одностайність. Ми зараз не бачимо одностайності від усіх членів Європейського Союзу. І очевидно, що механізми, які діяли раніше, вимагатимуть або творчого підходу, або що? Чи ця частина санкцій одна буде переведена в торгівельні обмеження, яка не вимагає одностайного голосування, або друзі Росії будуть зговірливішими. Як ви бачите перспективу саме цього 17-го пакету?
Перше, відбуваються суттєві зміни. Суттєва зміна, зокрема, сьогодні з'явився в Німеччині новий канцлер. Німеччина – це економіка номер один Європейського Союзу, і хоче одна країна, зокрема Угорщина, того чи ні, а однак вплив нового канцлера, я думаю, буде, що нова динаміка з'явиться. А по-друге, ми бачимо, що в цілому санкційні пакети у кількості 16 штук вже прийнято одностайно. Хотіли того окремі країни чи не хотіли, тим не менш вони підтримували. А станом на зараз ми дійсно бачимо більш-менш сформований санкційний пакет, який буде пропонуватися до розгляду вже в кінці травня. Які перспективи його прийняття, сказати важко. Одночасно нам здається, що позиція окремої країни, яка там має певні сумніви щодо подальшої підтримки санкційної політики Євросоюзу, насправді суттєво залежить від позиції Сполучених Штатів. І тому той момент теж не варто недооцінювати. Нам здається, що в якийсь момент, якщо Сполучені Штати підкажуть правильну позицію, то і взагалі само питання, можливо, блокування санкційного питання само по собі зніметься. Ну і плюс Європейський Союз дуже правильно розробляє альтернативні способи. Це і стратегія відмови від російського газу сьогодні, до речі, була представлена в Європейському Союзі, і це і можливість запровадження тарифів. А тарифи – це те рішення, яке не потребує одностайності, а потребує кваліфікуючої більшості. І як тільки ця перспектива стане реальною, тоді зрозуміло, що якби і сенсу блокувати нема, тому що те інше рішення буде так чи інакше прийнято. Тому рано казати все пропало. Я думаю, що ситуація абсолютно робоча. І я думаю, що новий санкційний пакет Європейським Союзом, і не лише Європейським Союзом, а й Великобританією і Канадою протягом найближчих місяць-півтора будуть прийняті.
Дякуємо, пане Владиславе, вам за те, що роз'яснили ці моменти. Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Він був на прямому відеозв'язку.